Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо закривати на зиму дуже смачний, легкий у приготуванні салат. Для цього нам потрібно, цей салат називається «Зимова смакота». Для цього нам потрібно кілограм капусти, одна велика морква, одна велика цибуля і пів кілограма огірків. Моркву можна натерти на буряковій терці. Я натру на терці для моркви корей. Цибулю для цього салату ми беремо одну велику і будемо нарізати її соломкою. Точну кількість інгредієнтів для цього салату я, як завжди, напишу в описі під відео. І нарізаємо. Цей салат зимою дуже смачний. Раджу приготувати, готую його кожного року і він весь з'їдається. Капусту будемо різати теж соломкою. Я завжди нарізаю руками. Якщо у вас є можливість терти на терці, то можете потерти на терці, буде швидше, буде простіше. Тут можете нарізати, як ви любите. Можете грубшою соломкою, можете дрібненько різати. Це вже залежить, як вам подобається.
Огірочки до цього салату я хвостики відрізала і буду їх нарізати пластинками. Якщо ви любите болгарський перець, до цього салату можна додати ще 2 болгарські перчики. На кілограм капусти 2 болгарські перчики. Я не додаю, тому що перець я закриваю окремо, а до салату додаю тільки огірочок і морквочку. Так, всі овочі ми порізали, продовжуємо далі. До цього салату на цьому етапі ми наливаємо 100 мл олії і перемішуємо. Ось так салат з олією має трошки постояти. Поки салат буде настоюватися, ми приготуємо для нього маринад. Пів літру води, столова ложка солі, 100 грам цукру і 100 грам оцту. І цей маринад ми ставимо кипятити. Гарячим маринадом ми заливаємо наші овочі, перемішуємо. Дуже люблю готувати цей салат на зиму. Він смачний, з доступних продуктів і готується дуже-дуже швидко. Все, ми перемішали і будемо набирати банки. Банки і кришки я простерилізувала. На дно кожної банки я кладу лавровий листочок і перець чорний горошок. Так, набираємо. Салат набираємо і легенько втрамбовуємо. Хоч він втрамбовується вже сам, бо від гарячого сиропу капуста стала трошки м'якша. І набираємо салат по горло банки.
У нас залишається маринад, і маринад ми будемо порівну розподіляти по всіх банках. Маринад доливаємо в кожну баночку. Спочатку по одній столовій ложці, потім знову. І так, поки маринад не закінчиться. Накриваємо кришками кожну баночку і будемо стерилізувати. На дно каструлі я кладу тканину. І стерилізувати ми будемо 30 хвилин, півлітрові банки. Салат наш простерилізувався, закриваємо його. Капуста в ньому хрумка і смачна. Так що раджу всім його приготувати. З цієї кількості овочів в мене вийшло 5 півлітрових банок. І ще одна така порада, якщо будете робити салат, то пробуйте, може вам треба більше солі до салату, чи цукру, чи оцту. Треба обов'язково попробувати. Щиро дякую всім за перегляд, гарного дня, підписуйтеся на мій канал і мирного всім вам неба!